Уявіть, ви чистите зуби вранці і раптом помічаєте кров на щітці. Придивляєтесь до своєї усмішки в дзеркалі, ніби зуби стали довшими, а по краю ясен видно маленький оголений фрагмент зуба. Звучить страшно. Рецесія ясен може підкратись непомітно і спричиняти такі зміни. Але не панікуйте, сьогодні я допоможу розібратися, що робити, щоб врятувати вашу посмішку. Ми з'ясуємо, що таке рецесія ясен, чому вона виникає і як її вчасно розпізнати та лікувати. Поки ми не почали, пропоную пройти невеликий тест. Я задам декілька питань, а ви дайте відповідь – так або ні. Чи здається вам, що ваші зуби виглядають довшими, ніж раніше? Можливо, біля основи зуба, там де мала бути рожева ясна, з'явилося жовтувате оголене містечко. Чи відчуваєте ви підвищену чутливість до зубів, холодного, гарячого, кислого чи солодкого? Наприклад, випили ковток холодної води і зуб неприємно ниє. Чи кровоточать ваші ясна під час чищення зубів або користування зубною ниткою? Чи помічаєте, що якийсь зуб став трохи рухомий, ледь-ледь хитається, коли ви його торкаєтесь язиком або пальцем? Якщо ви відповіли так хоча б на одне з цих питань, є ймовірність, що у вас починається рецесія ясен. Не лякайтеся. Далі я розповім, як з цим боротися, що робити, щоб ситуація не погіршилась. Що таке рецесія ясен простими словами? Це опускання рівня ясен, через що оголюється частина зуба. Ясна повинні щільно прилягати до зуба, як ґрунт навколо коріння дерева. Якщо ґрунт розмивається, коріння стає видно. Так само і при рецесії. Тканини ясен просідають, відкриваючи корінь зуба. На вигляд зуб стає довшим. Біля його замість рожевої ясенової лінії можна побачити жовтий оголений корінь. Такий зуб більш вразливий, корінь не захищений емалі, тому легко утворюється карієс. Також з'являється неприємна чутливість. Зуб болісно реагує на холодне чи гаряче. Спочатку рецесія може ніяк себе не проявляти. Вона прогресує повільно і безболізненно. Багато людей навіть не здогадуються про проблему, доки її не помітить стоматолог або не виникнуть явні симптоми. Тому не дивно, що перший дзвіночок, кров під час чищення або візуальна зміна лякає. Ми часто відкладаємо візит до лікаря, поки щось не заболить. Але рецесія ясен – це той випадок, коли діяти треба завчасно та до появи болю. Можливо, ви зараз думаєте, ой, у мене теж інколи кровять ясна, невже в мене рецесія? Не поспішайте панікувати. Давайте спершу розглянемо причини цього явища, і ви зрозумієте, на що звернути увагу і як запобігти проблемі. Так чому з'являється рецесія? По-перше, надто агресивне чищення зубів. Якщо ви тиснете на щітку, наче шкребете підлогу, ви насправді травмуєте свої ясна. Багато людей думають, що сильний тиск забезпечить ідеальну чистку. На жаль, ні. Навпаки, тверда щітка, грубі рухи з часом сточують край ясен. І як результат, ясна відступають, оголюючи зуб. Але є добра новина. Рішення просте – чистити зуби пом'якше. Використовувати щітку з більш м'якою щетиною та ніжну техніку, щоб зберегти зуби і ясна. Якщо лінуватися чистити зуби та не користуватися ниткою, у роті накопичуються наліти бактерії. Спочатку може здаватися, що нічого страшного, ну трохи кров під час ранкового чищення, але з часом це призводить до запалення ясен, тобто гінгівіту, а далі вже пародонтиту. Пародонтит поступово з'їдає тканини, що підтримують зуб, і ясна відходять вниз. Наступним фактором є куріння. Якщо ви взагалом не можете бросити палити, то хоча б зменшити його вживання. Незбалансоване харчування теж впливає. Так, дефіцит вітаміну С послаблює ясна, а надлишок солодкого підживлює шкідливі бактерії. В результаті розвивається запалення ясен, яке призводить до рецесії. Є й позитивний момент. Відмовившись від цигарок, налагодивши здоровий раціон, додавши вітаміни, ви значно зміцните свої ясна і знизите ризик запалення. У деяких людей від природи тонкі та слабкі ясна. Вони можуть відступати навіть при дрібній гігієні. Така вже спадковість. Тут немає вашої провини. Але знаючи про це, треба уважніше стежити за яснами і регулярно консультуватися у стоматолога. Природу не зміниш, так, але ситуацію можна підтримати під контролем. Ортодонтичне лікування. Брекети, які вирівнюють зуби. Але якщо зуби рухати занадто швидко, кісткова тканина не встигає перебудуватися, тобто регенерувати. Тоді зуби залишаються без належної опори і ясна опускаються вниз. Неправильний прикус теж грає роль. Коли деякі зуби перенавантажені, наприклад, відсутність сусідніх, то постійний надмірний тиск може видавити ясна з цієї ділянки. Неправильний прикус теж грає роль. Коли деякі зуби перенавантажені, наприклад, через відсутність сусідніх зубів, тоді постійний надмірний тиск може видавити ясна донизу. Так що тоді робити? Лікуйте прикус у грамотного ортодонта, який не поспішає рухати зуби, а робить це поступово. Правильно виправлений прикус – це не лише красива посмішка, а й здоров'я ясна. Травми та подразнення ясен. Іноді причина банальна. Це механічне подразнення, падіння, некоректне користування зубочисткою, навіть звичка відкривати пляшки зубами можуть травмувати ясна. До рецесії ясен призводять і постійні дрібні подразнення, наприклад, пірсинг у губі чи язику, який треться об ясна, або неправильно встановлена пломба, що натирає край ясна. Навіть невміле користування зубною ниткою може наробити біди, якщо ви занадто різко вставляєте нитку між зубами. Такі локальні травми з часом викликають рецесію у травмованій зоні. Тому важливо розібратися з усіма аспектами, від шкідливих звичок відмовитись, і техніку чищення покращити, і запалення, якщо є, вилікувати. Так як зупинити рецесію? Є хороша новина. У багатьох випадках рецесію можна зупинити, а іноді навіть частково відновити рівень ясен. Усе залежить від стадії. На ранніх етапах часто достатньо усунути причину та взятися за консервативне лікування. А от при важкій рецесії, коли оголена значна частина кореня і зуби хиткі, без хірургічного втручання вже не обійтись. Спочатку розберемо консервативні методи лікування. Ваш стоматолог допоможе скоригувати щоденні звички, навчить правильно чистити зуби, підібрати щітку, яку треба, замість жорсткої, можливо, порадить спеціальну зубну пасту або гель для зміцнення емалі та зниження чутливості. Якщо є запалення, проведе професійну чистку, усуне зубний камінь, пролікує пародонтит. Головна мета консервативного лікування – це залишити і зупинити той рівень ясен, який вже є. На цій стадії багато залежить від вас. Дотримуватися ретельної гігієни, покращити харчування, відмовитись від паління, Це зможе яснам стабілізуватися і покращує ваше самопочуття. Якщо ж рецесія зайшла занадто далеко, є дієвий вихід – пластика ясен. Пластика ясен звучить страшно, правда? Насправді боятися не варто. Сучасні методи дозволяють надійно відновити ясна. Так, операція делікатна. Хірург бере шматочок вашої тканини або спеціальний трансплантант і закриває оголені частини вашого зуба, якби підсаджуючи нову тканину там, де її бракує. Ясна повертаються на своє місце і знову щільно прилягають до зуба. Після загоєння зуб виглядає нормально. Більше не видно оголеного кореня, зникає чутливість і вуаля, ваша посмішка врятована. Але головне – обрати досвідченого хірурга-пародонтолога, який спеціалізується на таких операціях. Він зробить все правильно. Зазвичай результати дуже хороші і довготривалі. Пацієнти забувають про проблему рецесії. Щоправда, навіть після успішної операції слід продовжувати дбайливо ставитись до ясен. Рецесія може трохи прогресувати з віком. Це природньо. Наші тканини старішають. Головне не зволікати з лікуванням. Чим раніше ви звернетесь до лікаря і почнете вирішувати проблему, тим легше буде її подолати. Запущені випадки лікування набагато складніші, ніж початкові. То ви запитаєте, як запобігти рецесії на початкових етапах? Ось декілька порад, що допоможуть зберегти ваші ясна здоровими на тривалий термін. Як я вже раніше казав, чистити треба два рази на день, але ретельно. Опануйте правильну техніку. Тримайте щітку під кутом сорок п'ять градусів до лінії ясен і робіть м'які вимітаючі рухи до ясен до зуба. Не натискайте щітку надто сильно. Чистіть не менше двох хвилин двічі на день, вранці та ввечері. І не забувайте про всі поверхні зубів, в тому числі і внутрішні. Обирайте правильні засоби гігієни, користуйтесь щіткою м'якою або полум'якою. Жорсткі щетини дряпають ясна і спричиняють рецесії. Якщо маєте електричну щітку, чудово. Багато з них мають датчик тиску і зупиняються або подають сигнал, коли ви надто сильно стискаєте. А як альтернатива є зубний іригатор. А як ним користуватися, в мене є на каналі окреме відео. Ну і звісно, я не можу про це промовчати, це регулярне відвідування стоматолога. Не лінуйтеся ходити на огляд і професійну чистку кожні шість місяців. Лікар зможе помітити початкові ознаки рецесії чи запалення раніше, ніж ви відчуєте дискомфорт і вчасно вжити заходів. Запам'ятайте, профілактичний візит зараз обійдеться дешевше і простіше, ніж складне лікування потім. Якщо ви дізналися щось нове, поставте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. Це величезна підтримка моєї праці. Поділіться в коментарях, чи був у вас досвід з проблемами ясен і що вас хвилює найбільше. Я читаю всі ваші коментарі і з радістю відповім вам.